Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Шановні добродії, для початку ми пригадаємо основні відомості про пряму мову, яку отримали на попередньому уроці. Отже, працюємо усно. Що ми знаємо про пряму мову, які особливості будови речення з прямою мовою і які розділові знаки вживаються при прямій мові. Записуємо в зошиті речення і розставляємо потрібні розділові знаки при прямій мові. Життя в неволі нічого не варте, відказав Максим. Краще смерть. Отже, ми легко визначили, що пряма мова «життя в неволі нічого не варте, краще смерть». Ми починаємо із лапок, відкрили лапки, записали пряму мову. Далі йде перервана пряма мова, ми ставимо кому, тире, слова автора, відказав Максим, знову кома, тире, і закінчується пряма мова знаком оклику. Це означає, що ми лапки закриваємо після цього розділового знаку. Отже, ми пригадали основні відомості про пряму мову і розділові знаки. Ми, мабуть, помітили, що це слова Максима Беркута із твору Івана Яковича Франка «Захар Беркут». Окрім прямої мови, для того, щоб передати зміст мовлення якоїсь особи, використовують також і непряму мову. Зараз ми розглянемо основне питання – це заміна прямої мови непрямою. Ви навчитеся замінювати пряму мову непрямою мовою, обґрунтовувати пунктограми, а також удосконалити своє вміння виразно читати. Яка ж кінцева точка ваших вмінь? Ви вмітимете знаходити речення з непрямою мовою, визначати види складних речень та засоби зв'язку, а також використовувати виражальні можливості речень з непрямою мовою. Отож, непряма мова – це чуже мовлення, яке передають не дослівно, а тільки із збереженням основного змісту, без дрібниць. Тобто ми переказуємо тільки головну, важливу інформацію. При цьому не зберігаються особливості живого спілкування, жодних звертань, ніяких вигуків, жодної окличної чи питальної інтонації. А зараз простий алгоритм, як пряму мову замінити непрямою. Крок перший. Нам треба побудувати складне речення, в якому буде два простих речення чи більше.
Наприклад, таке речення. Святослав Вакарчук повідав: на творчість мене надихають і люди, і події. Зверніть увагу, крапку ми поставили після лапок. Коли ми замінимо це речення на речення з непрямою мовою, то побачимо, що в нас два простих речення. Перше речення Святослав Вакарчук повідав. Друге просте речення, частина складного, що на творчість його надихають і люди, і події. Ці два речення поєднані сполучником підрядності «що». Зверніть увагу, шановні, що перша частина – то є слова автора. А на друге місце ми ставимо пряму мову. Далі ми визначаємо вид простого речення, яким виражено пряму мову за метою висловлювання. Чи то воно розповідне, чи то питальне, чи спонукальне. Коли таке речення є розповідне, то після першої частини ми ставимо сполучник «що». Наприклад, Рене Декар якось сказав: «Мало мати хороший розум, головне – добре його застосовувати». В результаті трансформації на першому місці йдуть слова автора, Рене Декар якось сказав, а далі перероблені слова прямої мови в непряму. За допомогою сполучника «що» ми приєднали це речення, що мало мати хороший розум, головне – добре його застосовувати. Погляньте уважно, після першої частини перед сполучником «що» ми поставили розділовий знак кому, а в кінці крапку і читаємо це речення з нейтральною інтонацією. Коли нам попадається пряма мова у вигляді питального речення, то ми вживаємо вже сполучні слова, які виражені займенниками чи прислівниками хто, що, який, чий, де, куди, або вживаємо частку чи. Наприклад, таке речення. Остап спитав: сідлати коней? В результаті перебудови ми отримуємо такий варіант. Остап спитав, чи сідлати коней. Зверніть увагу на обов'язкові розділові знаки. Кома після першої частини складного речення і в кінці не забуваємо ставити крапку. Коли ми маємо справу з прямою мовою у вигляді спонукального речення, то тоді необхідно вживати сполучник «щоб». Погляньте, наприклад. Тосю, ану йди сюди, закричав Юрко. Перероблюємо речення, і в нас виходить ось що. Юрко закричав, щоб Тося підійшла. А зараз нотабене. Зверніть особливу увагу.
У непрямій мові опускають вигуки, повторення, іноді вставні слова, частки, а звертання або опускають, або роблять підметами чи додатками. Погляньте. Тату, добрий день, сказав я йому, спинившись. Коли ми переробимо це речення, то воно матиме ось такий вигляд. Я, спинившись, привітався до тата. Непряма мова є стилістично нейтральна, а тому в науковому та в офіційно-діловому стилях переважає над прямою мовою. Закріплюємо наші знання. Ось відоме нам уже речення з історичної повісті Захар Беркут, і ми зараз його переробимо на речення з непрямою мовою. Життя в неволі нічого не варте, відказав Максим. Краще смерть. Пряма мова тут виражена розповідним реченням, до того ж воно ще й окличне. За нашим алгоритмом ми ставимо на перше місце слова автора, Максим відказав, далі йде кома і підрядне речення, яке починається зі сполучника «що», що життя в неволі нічого не варте, краще смерть. Пам'ятаємо про розділові знаки. Отже, ми виконали задачу на сьогодні, навчилися замінювати пряму мову непрямою, обґрунтовувати пунктограми, удосконалили своє вміння виразно читати. Ви навчилися знаходити речення з непрямою мовою, визначати види складних речень та засоби зв'язку. Прийшов час домашнього завдання. Воно також буде опубліковане в класрумі у відповідному розділі. Вдома вам необхідно перебудувати речення, замінивши пряму мову непрямою, і записати в зошит. Урок закінчено. Дякую за увагу, шановні. Бережіть себе. Далі буде.